Коротка відеоінструкція, як користуватися правильно зарядною станцією Revolt. Для того, щоб її вімкнути, достатньо нажати на кнопочку Power, легенько натиснути, не зажимати, не нажимати декілька разів підряд. Станція ввімкнена. Вона, відповідно, має на собі інформацію, скільки в даний момент має заряду акумулятор, яку напругу він зараз може видавати, потужність, яку він зараз споживає, тобто ватт-години. Споживає зараз 2,1 ватт-години для того, щоб працював даний дисплейчик. І третій – це тайм, час, скільки він може в такому режимі працювати. 96 годин може бути просто вімкнений з дисплейчиком. В даний момент працюють USB-порти. Для того, щоб вімкнути розетки, потрібно перемикач з постійного струму змінити його в змінний, перевівши в положення ON. Засвітився синій індикатор, загули контролери та охолоджувана система. Означає, що дані роз'єми готові для того, щоб працювати. Ось гірлянда світиться. В момент, коли працюють розетки, не користуйтеся роз'ємами для USB, тому що зараз налаштований даний пристрій на змінний струм, який знаходиться в розетках і завдяки якому вони працюють, а не на постійний. Для того, щоб працювати з USB-портами, потрібно вимкнути перемикач. Наступне. Заряджається даний павербанк тільки вимкненим. Його потрібно повністю вимкнути. Щоб вимкнути, треба зажати кнопочку Power на 5-7 секунд. От, він виключився і заряджається в даний роз'єм від мережі чи від прикурювача. Відповідно, є зарядки в комплекті. Дуже важливо даний пристрій не перевантажувати. Повернемося до наших індикаторів. Середнє положення, скільки в даний момент споживає пристрій ватт-годин. Він не повинен перевищувати як 120 Вт годин. Тобто дана цифра напроти даної букви П не повинна перевищувати 120 для того, щоб його не перевантажити і він не заблокувався. <clears throat> Не можна використовувати прилади з двигунами або з великими нагрівними елементами для роботи з даним пристроєм. Це такі як холодильники з компресорами, це фени, це мікрохвильові пічки, чайники, старі котли. Вони мають дуже велику стартову потужність, яка перевищує 500 Вт і може просто спалити даний пристрій. На рахунок зарядки. Заряджається даний пристрій вимкненим, і коли контролер, перемикач включений в положення OFF, тобто він в даний момент налаштований на постійний струм, працюють лише USB-порти. Відповідно, його заряджати можна лише вимкнувши, і коли перемикач в позиції OFF. Коли перемикач в позиції ON, заряджати його не можна. Він налаштований в даний момент на змінний струм, що працює в розетках, а заряджається він від постійного, спалити пристрій. Наступне, не можна використовувати даний пристрій, заряджати, точніше кажучи, даний пристрій тоді, коли ви лягаєте спати, а в розетках ще немає струму, що він появиться вночі і він за ніч зарядиться. В цей момент відбуваються дуже великі скачки напруги від 160 до 300 вольт і згорять захисні системи в даному павербанку. Це, відповідно, випадки не гарантійні, ремонт буде платним. Гаси.